В контексті, власне, міжнародної політики ще оголосимо декілька новин. Наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба розмовляв телефоном із держсекретарем США Ентоні Блінкеном учора. Про це Кулеба написав на своїй сторінці у соцмережі Twitter. І під час цієї розмови знову зайшла мова про ATACMS, про далекобійні ракети зі Сполучених Штатів. Ну, зокрема, говорили і про формулу миру, і про експорт зерна з України. Знаємо, що відбувалася дипломатична зустріч у Саудівській Аравії, у Джидді, і, мабуть, її результати теж згадали у розмові міністр закордонних справ України і держсекретар США. Але питання ATACMS, питання підсилення України, обороноздатності України є, звичайно, у цих моментах ключовим абсолютно, у цих тезах, які були прозвучали у розмові між обома дипломатами. Ну і крім того, США вже остаточно, офіційно затвердили передачу танків «Ебрамс» Україні у вересні. Довго тривав цей процес. У січні, на початку цього року, ця заява прозвучала з уст президента США Джозефа Байдена. І якраз у той момент відбулася фактично така конкуренція в часі між Німеччиною і США стосовно того, хто передасть Україні танки. І, от, власне, Німеччина погодилась на «Леопарди». Але у цій розмові між Шольцем і Байденом також визріла ідея, що США теж оголосять про передачу танків «Ебрамс» Україні. Планували передати ці танки саме восени, і ось уже у нас готова, вже озвучена версія стосовно того, коли ці танки будуть передані. Будуть вони передані саме у вересні місяці. Йдеться про 31 танк, який у першій цій партії буде передано Україні. Вже навчання на цих танках, відповідно, триває і майже завершується. От уже у серпні має завершитися це навчання. Українські військові танкісти проходять навчання на американських танках. Відбувається все це на німецьких полігонах, уже в Європі. Відповідно, чекаємо на передачу більше як 30 танків в Україні. От журналістам американським на брифінгу про те, що танки саме у вересні буде передано, підтвердив помічник міністра оборони США з питань закупівель Дуглас Буш. І CNN, зокрема, вже про це теж повідомили. Тобто, фактично, вже готові ці танки. В такому формулюванні прозвучала новина із американської преси. Вже готові ці танки до передачі Україні. Процес триває, ну але зрозуміло, що це не просто танки, а весь пакет, який йде з ними, це боєприпаси, запчастини, паливне обладнання, ремонтні засоби. Ну і тут потрібно вибудувати всю логістику, де ці танки обслуговувати у разі їхніх там поламок і пошкоджень на полі бою.
Відповідно, зараз знаємо, що тривали, наприклад, тривалі такі перемовини між Польщею і Німеччиною про облаштування хабу для ремонту леопардів, який мав бути розгорнутий на території Польщі, і наскільки довго цей процес затягнувся. В цьому випадку сподіваємося, що США із тією ж Польщею або іншою країною-партнеркою України десь у Центральній Європі швидше залагодять це питання.